Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. А кого саме ми будемо з вами конструювати, послухайте, будь ласка, загадку. Він приходить до малят у кожусі аж до п'ять, із ціпком, у рукавицях і у шапці, що іскриться від сріблястого сніжку, з подарунками в мішку. Всім гостинці роздає. Відгадайте, хто це є? Правильно, діти, це дідусь Мороз. Дітки, як ви вже здогадалися, ми з вами будемо конструювати Діда Мороза. Подивіться, будь ласка, які у мене є гарні дідусі Морози. Він може бути червоного та синього кольору. Для роботи нам з вами знадобиться ножиці, аркуш паперу або блакитного, або червоного кольору, який ви забажаєте, та фломастери, щоб намалювати обличчя. Малята, але для початку нам треба підготувати наші пальчики. Приготуйте, будь ласка, пальчики, граючи у пальчикову гімнастику. Із доріжки на доріжку полетіли дружні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Починаємо з вами виробляти наших дідусів морозів. Обов'язково зверніть увагу, щоб з однієї сторони був червоний або синій колір, а з іншої білий, щоб ми з вами змогли зробити йому обличчя. Нам потрібен буде квадрат. Для цього ми згинаємо куточок до куточку і відрізаємо зайве, щоб у нас з вами вийшов квадрат. Так. Ось у нас з вами вийшов ось такий чудовий квадрат. Покладіть, будь ласка, наш аркуш червоним або синім на стіл, щоб у вас був біленький. Та поверніть його по діагоналі, як ромбик. Тепер ми беремо куточки, одна сторона, і загинаємо у серединку, і інша сторона. І в нас залишається, бачите, білий трикутничок. Будь ласка, добре придавлюйте свій виріб. Потім ми беремо, трішечки згинаємо нашого дідуся Мороза майбутнього навпіл. Тепер відгортаємо біле. Тільки дивіться, щоб куточок у нас ось тут наш був. Так, добре притискаємо і трішечки ще згортаємо. Трішечки, щоб це було хутро на шапочці на його. А тепер беремо наші уголочки та завертаємо їх в іншу сторону. Так, ось наш дідусь Мороз майже й готовий. Нам залишилось намалювати тільки оченята та ротик. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Ті хвостики, які у нас залишились позаду нашого дідуся Мороза, можна приклеїти, щоб вони вам не заважали. Так, і нам залишилось намалювати очі дідуся Мороза. Ось такі оченята. І ротик. Точніше, ніс, тому що ротика не видно за його бородою. Так, ось наш дідусь Мороз і готовий. Дітки, зверніть увагу на нашого дідуся Мороза. Якщо йому тут додати ниточку, то їм можна прикрасити ялиночку або вашу кімнату. Чекаю на ваші фото. До побачення!